Сонце заходить, хмари чорніють, пташечка тихне, поле німіє, люди радіють, що одпочинуть. А я дивлюсь, і серцем лину в темний садочок, на Україну. Лину я, лину і гадаю, і серце ніби одпочиває. Чорніє ліс, чорніють гай, гори, на синє небо сходить зоря.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноко гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знаю.
Встала весна, чорну землю з сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая з своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої.